Друзі, привіт! Сьогодні ми попрацюємо з інтерфейсом програми Procreate. Для початку нам треба розібратися, що ж означають ось ці кнопочки. Так, я знаю, є дофіга відосів, але я теж про це хочу розказати, тому що, можливо, саме мої слова і саме моя демонстрація вам будуть корисними. Отже, перше, що в нас є, це кнопка Select. І, до речі, так, я не буду проходитися по тому функціоналу, який я не використовую. Не грузіть собі голову тим, що вам не треба на даний момент. Якщо ми обираємо кнопку Select, ми можемо погрупувати деякі, виділити холсти, так, і натиснувши кнопку Stack, ми їх групуємо в одну спільну папку. Імпорт або фото. Коли ми натискаємо, ми можемо або зробити з галереї сюди вставити фотографію, або імпорт, це ми імпортуємо файли. Коли ми натискаємо на плюсик, у нас вискакує галерея з стандартними розмірами до FacePaint. Далі це все збережені розміри, які вже я колись створювала. І вони всі тут зберігаються. Тобто, якщо ви раз, наприклад, створили 20 на 20 см або 100 на 70 мм, там 512 на 512 пікселів, вони всі у вас збережуться. І стандартні. Тут одразу показані профілі CMYK, RGB, от, sRGB і так далі. Display P3 є і так далі. Для того, щоб створити якийсь новий розмір, якого ще немає в вашій галереї, ви натискаєте на ось цю кнопочку. І тепер Dimensions. Ви ставите ширину, висоту, наприклад, хай це буде там 3000 пікселів, і дюйми, міліметри і сантиметри. От, 3000 на 3000 пікселів. DPI зазвичай я дійсно ставлю на 500, тому воно це запам'ятовує. І при такому розмірі на 500 DPI у мене буде доступно максимум 70 шарів. Колірний профіль, коли ви створюєте ілюстрацію, ви одразу ж питаєте, так, чи у вас буде CMYK, та, якщо по-простому, CMYK, і питаєте запит поліграфії, якщо це передбачає друк вашої ілюстрації. Якщо ні, і вона лише для веб-використання, або на веб-ресурсах, телеграм-канали, Інстаграм, соціальні мережі, тобто все, що на дисплеї, а не друковане, то можна спокійно ставити. Мені подобається ось цей профіль, дисплей P3. От, і ось ця друга. <laughs> Ну, коротше, вони всі прикольні, дисплей P3 такий доволі насичений. Налаштування відео таймлапс. Ставте або 1080, можна на 4К, ну, мене, наприклад, оцей розмір влаштовував, але я можу поставити там якість 4К.
Далі, хороша студійна якість, наприклад. Оце це ще підвищує сумісність, воно можна його не чіпати. І налаштування самого холста, тобто білий фон, ну, або відсутність бекграунду. Коли ми ці всі налаштування потицяли, то ми натискаємо Create, і у нас відкривається білий холст. Якщо ви з програмою вперше знайомі, то тоді що вам треба? Вам треба знати, що ось цей повзунок відповідає за розмір брашу. У вас стандартний набір брашів іде до набору скетчинг. Зараз ми про нього детальніше розберемося. Хоча давайте, чо це от його, чого нам втрачати час? У нас є браші для скетчингу. Мені саме більше подобається олівець 6B. Ось цей кружечок, ми на нього натискаємо, і тут у нас палітри. По палітрам ми ще пройдемося. І от 6B я міняю розмір, міняється розмір самого олівчика. Плюс все залежить від того, наскільки сильно я надушую на стілус. Якщо я потягаю opacity, це значить, що непрозорість буде мінятися. От максимальна непрозорість, яка є, я сильно надушую, але ви бачите, що він геть легенько. Тобто від opacity залежить те, наскільки насиченим буде наш браш, який ми взяли. Далі, по галереї є ще там інкери різноманітні, так? Для малювання Glomming дуже класний браш. Чесно, от, взагалі я не бачу сенсу купляти якісь додаткові пензлики, так, і ну, викидувати там долари, десятки доларів на те, що у нас тут, в принципі, база для малювання акрилова, це взагалі сама універсальна така штука, яка тільки може бути. От Nikorul – це теж для інтер'єрних скетчів або для текстури, там, бетонування і так далі. Дуже-дуже прикольні браші. І я би всім, хто вперше відкрив Procreate, радила б дійсно потицяти по всім цим налаштуванням, по всім цим пензликам і освоїти їх саме в процесі малювання. Так, є для каліграфії, так, є ось для того, щоб можна було там писати різноманітні написи. Так, і вони достатньо стрімлайнові такі, і, в принципі, можна ними здорово понаписувати якісь тексти, попридумувати свої шрифти і так далі. Є тут і елементи, кристали, хмарки, отут хто не хоче вимальовувати, так. І дуже здорово, от спреї є так само, тут можна і бризки фарби, і різні там плями робити. От, пальчиками, коли ми там зменшуємо, збільшуємо холст, і можна там максимально збільшувати, поки він на пікселі не розіб'ється, але нам таке не треба, тому ми його так Трошки юзаємо вліво-вправо. Далі, ось, коли ми натискаємо на пензлик, уже ви всі помітили, що в нас тоді відкриваються ці браші. У нас постійно оновлюється, з кожним оновленням Procreate додаються якісь нові браші. Так що час від часу ви заходите і перевіряєте, дивитеся, що ж новенького тут додалося. Тому що кожен раз заходжу і кожен раз я бачу, що якісь нові пензлики додаються. Ось вінтажних взагалі не було, коли я там починала, наприклад, малювати. От, Industrial – це вже текстури йдуть бетону, каміння, цегельної стіни чи кам'яної стіни. Тут, ну, тут уже більше, як знаєте, елементи фотобашу йдуть, але його теж можна, в принципі, застосувати. Якщо в налаштуваннях оцього блока, так, бетонний блок, то можна зробити хороший графічний такий пензлик, яким можна буде гарно малювати книжкові дитячі ілюстрації. Також тут є браші по органіці. Так, тут якісь тріщинки. Далі, що тут є листочки різноманітні, так, є динаміка кольору, тобто ми можемо осінь дуже круто малювати, тому що в нас тут колірна палітра доволі таки непогана йде. Твік дуже класний браш, це типу гілочка. От, і його теж можна в якості олівцевої ілюстрації використовувати або як штрихування. Тут дуже-дуже класна текстура. І рід теж в якості книжкової ілюстрації для графічних якихось елементів теж воно дуже непогано. Далі. Ось цей інструмент – це інструмент палець. Коли ми тут понатицювали всього, коли ми щось там малюємо і нам треба розмити, якщо ми натиснемо на палець, у нас так само різноманітна галерея брашів, така сама, як і для пензлика, така сама і для пальця є. І ми там певний браш вибираємо, і ми можемо цим брашем розмивати. От візьмемо, наприклад, спрей, так, потягали там розмір і беремо цим спреєм, замиваємо. Тобто палець у нас виконує функцію розмиття або плавного переходу одного в друге. Палець зазвичай я не використовую дуже часто, коли вже в мене там сильно подзьобана ілюстрація, тоді я там беру і починаю щось хімічити і якимось чином згладжувати якісь об'єкти. Витирачка – це так само є доступ до певних брашів. Ось, наприклад, там спрей. Розмір подивилися, наскільки нам непрозоро треба, щоб воно витирало, або на максимальній непрозорості, тоді витирається все, і в нас виходить чистий холст. Далі, куди я лажу зараз? Оці два квадратика – це шари.
І ви бачите, що, наприклад, у нас є background color, у кого англомовний інтерфейс. От, коли ми його вимикаємо, ми бачимо, що все прозоре. І саме для того, щоб коли ми будемо зберігати картинку, саме для того, щоб у нас був прозорий фон, якщо ми зберігаємо ось так, background включений, і ми йдемо сюди в налаштування, Share, поширити, так, перепрошую за мій англійський, якщо що. І якщо ми натискаємо PNG, але в нас білий фон, а PNG – це формат для того, щоб фон був прозорий, картинка буде в форматі PNG, але фон буде білий. І тому, якщо вам треба картинка без фону, ви обов'язково background вимикаєте. І тоді лише ви йдете в налаштування, поділитися і PNG формат. І тільки тоді картинка збережеться у вас із прозорим фоном. Якщо у вас буде прозорий фон, і ви підете, натиснете «Поширити» і натиснете JPEG, все одно фон тут буде. Ну, тобто в зворотному порядку воно не працює. Далі, у нас є шари. Що ми можемо з ними робити? У нас є тут плюсик, і ми можемо на плюсик натиснути. І таким чином у нас буде новий шар, який буде незалежний від оцього. Тобто це взагалі два окремих полотна, на яких ми малюємо. Тобто ми можемо взяти, натиснемо знову на оцей кружечок, у нас знову з'являється палітра, тут ми міняємо колір, тут ми міняємо насиченість і тут ми міняємо яскравість від самого яскравого до самого темного. Тобто це три таких базових характеристики: колір, насиченість і яскравість. Взяли ми, наприклад, ось такий менш яскравий, ну я просто отут тягаю і <laughs> беру просто те, що мені подобається. І, наприклад, зробила, помалювала зеленим. Якщо ми вимкнемо ось цей другий шар, ось бачите, пташечки стоять, з'являється оцей шар активний. Якщо я зараз переміщуся і от синім горить шар, значить на цьому шарі я можу малювати. Але якщо я не ввімкну нижній шар, спущусь на нього і почну по ньому малювати, мені покаже, що шар приховано. І треба, от давайте так пописала, чик-чик, показати шар. Якщо я натисла показати шар, давайте два пальці по екрану, це відміна. Ось ми відмінили. Та що таке? Отак от. І я знову хочу помалювати по ньому. І я можу відмінити дію, відкрити шари, і я побачу, що саме цей шар у мене захований. Або я знову по ньому помалюю і натисну кнопку Show. Коли я натискаю «Показати», то нам тоді вмикається цей шар, і я можу вже по ньому працювати. І тепер дивимося, якщо я ці шари приховаю, те, що я тут помалякала на цьому шарі, воно залишиться. Два пальці по екрану, дивіться, це відміна. І ми можемо відміняти, в принципі, до безкінечної кількості, а три пальці по екрану – це відміна відміни. Тобто, дивіться, Ми щось намалювали. Два пальці – це відміна. Трьома пальцями по екрану одночасно – це відміна відміни. І ми йдемо на крок вперед. Тобто два пальці крок назад, три пальці крок вперед. Сподіваюся, що ніхто не заплутався. Далі. Основні ще моменти, які я використовую. Шарами я користуюся, фон вмикаю, вимикаю. Палітрами зазвичай я користуюся або ось цією квадратною, бо вона сама велика. Буває таке, що вас просять конкретно по кодам кольорів працювати. Тобто вам дають код кольору, а ви такі дивитеся, не поняла, що це таке. Ви йдете сюди, і ось бачите, решітка і літери англійські, і цифри. І ось цей код, якщо вам хтось скидає по кодам, наприклад, це кольори бренду можуть бути, вам треба брендового персонажа, і вам прям код кольору надають. І ви вводите цей код кольору, і ви знаєте, що цей код кольору це, наприклад, ось такий, там, та, чи отакий. От, ну, давайте 15, а ми давайте 16. Зроблено. Якщо ми потягаємо синій, ось його там буде код. Якщо ми візьмемо рожевий, ось такий буде код. Ми тягаємо рожевий в червоний, ось такий буде код. І тобто, в залежності від того, який код ви вводите, вам ось тут буде пропонуватися колір. Тому, хто працює з брендовими кольорами, хто працює з брендами, чи буде працювати, то щоб ви знали, де шукати колір по коду. Далі є ще гармонія кольорів, це все ось в цій вкладочці. Так, ось нижній є в нас такий опціонал. От, і ми беремо гармонію. Гармонія в нас є два кольори, так, які гармонічно поєднані між собою, наприклад, фіолетовий, такий от ніби тілесний, так. Беремо, натискаємо на цю піпочку, і от у нас такі два класно поєднаних кольори. І так можна цю гармонію до безкінечності собі робити там якісь палітри, так, і комбінувати їх. Далі ми ще можемо піти ось сюди, натиснути. Господь Бог знає, що я стараюсь вивчати англомовний контент і англомовний інтерфейс програми, але не настільки. От, і тут можна, от спліт, це тріада кольорів. І ми беремо там, наприклад, три кольори, які гармонічно поєднані між собою. Ось так от вони прикольно будуть поєднані. Можемо їх покрутити, можемо в яскраві кольори так вдати. Ось такі поєднання, типу зелений, фіолетовенький і рожевенький, так, але теж дивимося, якого кольору повинно бути саме більше. А далі ще от, а ні, секунду, ось тріада, <laughs> я перепрошую, тріадік, ось. Аналогічні кольори, тобто є в нас зелений яскравий, зелений більш в жовтий, зелений більш в блакитний. І ми вже собі там аналогічні кольори можемо підбирати, і дивіться, вони ніби всі подібні, але тут більше жовтинки, тут більше блакитного. От, і також цими от Тріада, тетрада — це де 4 кольори, і це реально от в книжковій ілюстрації дуже допомагає, коли нам треба якісь гармонуючі кольори підібрати. І це насправді працює круто. Далі, ось історія. Історія кольорів, які ми використовуємо. Там, наприклад, скільки 10 кольорів, які ми брали, ми можемо от зайти саме в оцю історію і подивитися, і взяти такий колір, який нам потрібний. Але у нас ще є ось така цікава штука, це я робила палітру для себе. Де ж її взяти <laughs> повноцінно? Повноцінно вона знаходиться в палетках. Ми заходимо, і що ми бачимо? У мене тут купа, ні, це на старому планшеті купа. Ось, Untitled, типу, без назви. От. Що ми можемо зробити? Ми можемо плюсик натиснути і Create New Palette. Ми натиснули, і в нас є от пусті зони. Що ми робимо? Ми беремо, затискаємо палець, ми можемо або сюди на такий пустий квадратик натиснути, так, і поводити. І в нас вже ми взяли колір, той, який нам треба, знов натисли і зробили. Але це дуже довго, тому ми беремо, затискаємо палець, і в нас включається ця кольоропроба. Ми беремо, відпускаємо пальчик, ми взяли синій. І нам цей синій настільки сподобався, що ми його так от сюди просто натисли стілусом і є. Можемо ще раз натиснути, але ми розуміємо, що це один і той самий синій. Що ми з ним робимо? Ми затискаємо стілусом на нього і Delete Swatch. І ми його видаляємо. І в нас залишається один. Це для того робиться, щоб не засирати, тому що тут 30 кольорів тільки вміщається, от, а щоб вміщалося достатня кількість на палітрі, то треба однакові кольори не додавати, щоб не заплутатись. Ось тут, наприклад, всі різні. Далі, що тут? Cards. Є ще карти кольорів, але, мабуть, через те, що я вирубила інтернет, <laughs> тут майже, коротше, тут є назви кольорів. Ну, типу, там темний фіолетовий, dark purple, dark blue, туди-сюди. Коротше, тут ще по назвам кольори є. І тут теж, в принципі, можна ось, коли вам там замовник каже, якийсь такий цікавий колір, ви можете зайти сюди і подивитися, що ж тут є. Так, от. Greyish pink якийсь, але вони, блін, такі прикольні, що капець. Я, до речі, сюди ще не доходила. Якщо ми хочемо створити палітру, ми можемо або сфоткати щось, так, і з цього зробити палітру, або файлом, якщо в нас вже є свотчі скачані, вони з swatches, крапка, типу там, наприклад, палітра, крапка, swatches. І якщо в них стоїть розширення swatches, так, то ми можемо завантажити їх і через файли вставити ці свотчі, і вони нам вискочать ось тут от в компактній формі і так далі. А, я зрозуміла, оці карти — це ось Light Cyan Blue. Оце цей колір, який ми ось зберегли. Далі, без назви, бачите, Без назви. Ось які кольори я без назви позберігала. Ось що воно. Це ті самі палітри. Все, це ті самі палітри, які відображені ось тут. Але тут вони вже з назвами йдуть. Тому це насправді дуже прикольно. Треба повивчати, потицяти, і буде нам щастя. І з фото зробити. Якщо ми натискаємо «Зробити з фото», я, наприклад, беру свою фотку просто. І що в мене виходить? У мене ось моя палетка з моєї фотографії виходить. Так що доволі таки непогана штука. От, якщо вам щось по тону подобається. Далі, з палітрами ми розібралися. Якщо ми хочемо, щоб у нас оця палітра була головною, бачите, тут стоїть галочка. Якщо я поставлю ось цю палітру, та що ж таке? Отак от. Set as a default. Типу, встановити за замовчуванням. Якщо я цю палітру ставлю як за замовчуванням, коли я натискаю класичний, у мене ця палітра вилазить ось тут. Це робиться для того, щоб мені було простіше і швидше знайти те, що мені треба. Я зараз ось цю хочу встановити як за замовчуванням палітру, і я її встановлюю. От, і таким чином, у мене знову, коли я йду в класичний режим, у мене вона ось тут зафіксована. Ну і є ще диск, це колірне коло. Це коло ми часто бачимо на якихось уроках, майстер-класах по живопису, малюванню, там, рисунку і так далі. Коли ми вибираємо основний колір і додатковий колір. Так? Тобто тут колірний круг, і тут ми вже граємося, який нам відтінок більш сіріший, більш насичений, яскравий, більше до білого, більше до чорного і так далі. Це теж дуже таки непогана штука. От. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете розібратися зі мною далі, під цим відео ви можете поставити вподобайку, не забути підписатися на канал, почитати опис, збагнути, що до 26 січня залишилося ще дуже мало часу. <laughs> От, так що не будьте опіздухами, переходьте на сайт, вибирайте курс і за мінімальними цінами не завтикуйте вступати на навчання. Я сподіваюся, що цей урок, навіть початковий, закриє як мінімум базові запити моїх улюблених кицюньок, рибуньок, які мені пишуть, а що вони бояться, що вони не розуміють програмі Procreate. Я сподіваюся, що якщо вам такого духу уроки заходять, коли я розказую, не монтую, а все тицю і показую, ви пишіть, будь ласка, добрий коментар, пишіть, про що ще вам розказати більш детально, можливо, щось вам показати, тому що цей канал створений не для мене, я це все знаю, він створений для вас. І я орієнтуюсь на ваші запити. Ви в Інстаграм питаєте, а в коментарях на Ютубі я ще вас не привчила писати мені питати, а мене можна і треба питати, тому що цей канал створений саме для вас. Тому я вас міцно обняла, поцьомала і чекаю в коментарях тут особливо ваші запити, що вас цікавить по роботі програми, можливо, ви щось хочете навчитися малювати, можливо, щось цікавить по фрілансу. Тобто будь-які питання молодого ілюстратора або досвідченого ілюстратора, можливо, ви хочете, щоб я поділилася якимось досвідом. Тому, будь ласка, не стидайтеся, пишіть. Я вас всіх заочно вже люблю, обіймаю, бережіть себе, все буде Україна!